Друзі, наша програма продовжується. На черзі у нас духовний сніданок. Сьогодні поговоримо про те, ем, чи можна боятися, чи все ж таки людина, яка вірить в Бога, не має нічого боятися. Буде цікаво, залишайтеся з нами. Завітав до нас сьогодні священнослужитель Назарій Корещук. Доброго ранку, Назарію.
Добрий ранок.
Дякую, що ви з нами. В нас сьогодні тема така страшна <laughs> трішечки, але так, але ми її не боїмося.
Ну, але ми її не боїмося.
І, ну, я, давайте ми розпочнемо так, знаєте, правильно, от з визначень, вірніше. Що таке страх? От як ви розумієте це?
Е, щоб не говорити, ну, знову ж таки, не можна на більшість речей в нашому житті не можна сказати, це добро чи зло.
І взагалі це добре чи не добре?
Тому що деколи в різних ситуаціях вони сприяють для добра і деколи вони сприяють для зла.
Ну, класичний приклад ніж, так? Можна або різати овочі, або когось.
Да, ну, знову, можна і так сказати. Але якщо ми говоримо за визначення, знову ж таки, щоб я не говорив свою суб'єктивну думку, моя, вона співпадає з цим.
Угу.
Ті визначення, які я знайшов, це страх, це стан, стан хвилювання, тривоги, неспокою, викликаний чеканням чого-небудь неприємного або небажаного. І для мене це слово, воно є взагалі синонімом самого страху. В чому суть страху? Це то, коли ти просто очікуєш чогось. Ти очікуєш чогось неприємного в своєму житті.
А от я от, ну, дякую за це визначення, але от коли я чую слово страх, в мене чомусь інші асоціації.
Угу. Угу.
Так, це інший якийсь такий страх, який такий постійний, гнітючий і так далі. Але ж є і інші, я так розумію, види страху.
Ну, взагалі, страхів є дуже багато. Це ціла, <laughs> є таке слово, як фобія, яку ми розуміємо, і їх є просто, можливо, навіть десятки тисяч.
Фобії. <laughs>
Я не, не досліджу, дуже багато.
Багато, багато. Я якось дивився в Вікіпедії.
І деколи воно вже аж доходить до того, що ти починаєш сміятися, а до тих пір, допоки ти не розумієш, що людина, вона дійсно боїться. От, наприклад, от зовсім недавно так само читав боязнь страху тринадцять.
Так.
Це цілий аспект, коли людина просто панічно боїться. Як це? Що це означає? Це тоді, коли людина починає пришвидшуватися серцебиття, піднімається тиск.
тринадцять. <gasps>
Вона побачила і вона максимально минує. Ну, це лише один з прикладів. Таких фобій є дуже і дуже багато.
Так.
Але якщо ми будемо...
Ну, це якесь психічне, я так розумію, якесь відхилення, проблема, я так розумію, хвороба.
Е, ні, я все ж таки схиляюся до думки, воно може стати ним. Якщо людина постійно перебуває в страху, в цьому, в панічному такому страху, то да, це може стати психічним захворюванням, яке, ну, може е, витікти з цього.
Угу.
Але, о, як правило, для себе я розділяю взагалі страх, страх на таких три типи. Е, ну, і, зокрема, один з них є в Біблії.
Це перше, це перший страх — це є такий одномоментний або страх в значенні переляк. От проїхала швидко машина біля тебе, і ти перелякався.
Так.
Це перший вид страху, який, в принципі, він, ну, не можна сказати, що він корисний чи не корисний. Просто він є.
Ну, я би сказав, корисний. Чому? Тому що він е, захищає, захищає людину від е, чогось, якоїсь небезпеки.
Е, захисний механізм. Повністю згоден. Да, да. І є цілі, ну, є цілі хвороби, знову ж таки, це вже пов'язано з психікою, коли людина взагалі нічого не боїться. Вона, вона не має відчуття страху. Це проблема.
Mm. Є навіть.
Це проблема, тому що, знову ж таки, не дарма ми е, боїмося до чогось доторкнутися, якщо ми вже, наприклад, доторкалися. Тож, ну, багато є прикладів.
Угу.
Другий вид страху, який можна, це довготривалий. Е, це той страх, який з часом людина в собі виношує, вона починає чогось чекати, і цей страх починає керувати нею.
Угу.
Коли машина біля нас проїхала, звісно, нам це неприємно, але цей страх не керує нами. Да, ми швидко відійшли. Але в значенні тому, що цей страх керує нашим життям і постійно ми про це думаємо, ну, це окремий вид.
Впливає на...
І друге, це те, що взагалі в Біблії є таке поняття, це страх Божий, ми могли з ним стикатися, але це не сьогодні, не тема сьогоднішніх роздумів.
Ну так, це, це окрема велика тема.
Це можна, синонім слова, це благоговіння перед Богом.
Так.
Тобто ми не боїмося Бога, а ми своєї любові і особливої пошани до Нього ми виявляємо особливе смирення.
Угу.
Оце як. Але ми про це сьогодні, я кажу, давайте ми не будемо це зачіпати.
Так, це, це інша тема велика, так.
Це окрема тема.
Угу. Отож, я так розумію, що е, ну, перший ми сказали, що це такий страх одномоментний і він корисний, так, я так розумію, для того, щоб зберегти наше життя.
Так, да.
Ось, а другий страх, от мене цікавить взагалі, чи як Бог ставиться до цього страху?
Угу. Угу.
Чи, чи можна людині, яка вірить в Бога, боятися? Чи, чи це не залежить взагалі від людини?
До цього запитання, чи можна взагалі боятися, ну, хтось може сказати, ну, а ти що, не боїшся, Назарій? Я боюся. Є речі, яких я дійсно боюся, і мені неприємно, якщо вони стануться в моєму житті. Але в той самий момент, давайте ми розглянемо, я кажу, з самого початку. Є таке поняття, коли в Біблії зустрічається слово «не бійся». Не бійся, я тебе підтримую дуже часто.
Дуже часто, до речі.
І давайте коротко поговоримо. Знову ж таки, сам Бог деколи говорить. Це такі приклади, коли він говорить до Агарі, яка втекла в пустель, вона боялась свого майбутнього, але він каже, не бійся.
Так.
Потім приклад так само, який, якщо ми будемо хронологічно йти, це коли Ісааку, коли Авраам вже помер, він каже, не бійся, я буду поруч з тобою, як був з твоїм батьком. Тобто такі на невизначених е, дорогах, коли життя, ти не знаєш, куди далі рухатися.
Ну, дуже часто згадується такий вірш класичний, його дуже часто цитують Ісаї, так, де не бійся, з тобою бо я і так далі.
Угу. Угу. Да.
Бог дає обітницю кожному з нас.
І не лякайся. Дає він обітницю. І тому нам потрібно зрозуміти, знову ж таки, цю фразу повторювали так само і ангели, коли Захарії приходили, коли до Марії, коли до пастухів. Знову ж таки, людина боїться чому? Вона перелякалася ангела, тому що вона розуміє, що поряд з ним хтось святий.
А це цей, цей одномоментний, можливо, цей страх, коли вона злякалася.
Да. І ангел спокійно говорить, не бійся. І тоді вона розуміє, що все добре.
Зупинись.
Якщо Захарій говорить, то це взагалі окрема ситуація. В той час, якщо з'являвся ангел, це означало, що щось було, ну, не дуже добре. <laughs> Зараз Він скаже, але він спеціально заспокоює. Бог не хоче, щоб ми боялися. Тому що є дуже багато пророків, які про це говорять.
Ну, а все ж таки, ось це не бійся, це повеління, чи це, ну так, знаєте, як от заспокоїть, не бійся, все нормально, все добре. От я, як, як сприймати? Чи все ж таки це як заповідь, так?
А, я би сказав, що це можна віднести все ж таки до заповіді, якщо ми не говоримо за цей одномоментний страх.
Заповідь не бійся. Угу.
Якщо ми говоримо, Бог не хоче, щоб ми керувалися, керувалися ось таким страхом, який постійно володіє нами.
Угу.
Він хоче, він завжди постійно каже, я би хотів протиставити два моменти. Перше – це віра в Бога.
Угу.
І другий момент – це е, страх, який володіє нами. Я все ж таки схиляюся до думки, і Біблія багато текстів в цьому підтверджує, що якщо людина прямо вірить в Бога, ну їй нічого боятися по факту. Якщо вона розуміє, Бог бажає завжди найкращого для мене. Навіть якщо будуть випробування, неприємності, вона знає, це для чогось хорошого.
Угу.
Щоб мій характер ставав. Якщо ми так будемо дивитися на своє життя, то, перше, наше життя воно буде змінюватися. І взагалі в нашому житті все буде, ну, налагоджуватися. І навіть якщо будуть якісь неприємності, ми будемо зовсім по-іншому дивитися на власне життя. Тому Бог хоче, так би мовити, щоб ми особливим чином керувалися не страхом, а керувалися ось цією навіть можна повелінням. Не бійся.
Угу.
Тому що я відношу все, це все ж таки, можна сказати, це одна з заповідей, яку Бог давав. Заповідь не в значенні з декалогу, а заповідь – це те, що він заповідав людям. Не бійся, тобі немає чого боятися. Ну, знову ж таки, давайте просто подумаємо, Адам і Єва, вони чогось боялися? Ні. Але в той самий момент е-
Можливо, варто було б <laughs> навіть.
чогось, можливо, він попереджав їх, не підходь, але є момент, в чому вони не боялися таких речей, які боїмося ми сьогодні з вами.
Так, так. Ну, є, їм, можливо, тоді якось, не знаю, не вистачило того третього е, страху, так, про який ми сьогодні вже не говоримо, страху Божого.
Да, да, страх Божий.
Ось, це б, можливо, їх зупинило б тоді, коли...
Да, який любов до Бога керується.
Так, так. Ну, добре, е, якщо це, ми говоримо, що це ніби як заповідь, так? Хоча, мені здається, в різних обставинах Бог по-різному спілкується. Комусь треба заповідь, комусь треба просто погладити по голові. Е, і в мене інше питання. Якщо Бог каже, не бійся, як я можу виконати цю, це повеління? Тому що, ну, якщо...
Тобто, як побороти страх? Ви про це говорите?
В якійсь мірі так, тому що, ну, я можу, от мені не пий цей чай, я можу не пити, так?
Да.
Або пий. Ось, а тут не бійся. І коли він заповнює мене зсередини, і коли ти сидиш і, і, і реально страшно, що я можу зробити?
Да. Ось тут, ось тут входить, знаєте, є таке поняття, коли, ну що означає, Бог сказав, люби, люби ближнього свого, люби Бога твого. Це закон, тобто, хоч не хоч, в тебе повинна бути любов. Ти можеш себе заставити любити. Оце щось схоже з цього ж самого, тобто ти не можеш себе заставити не боятися.
Угу.
Але є так само ті методи, які варто було б, так мовити, звернути на них увагу. Є прекрасний текст, і Ісус Христос сказав в Марка п'ятому розділі, тридцять шостому вірші.
Ісус, почувши мовлене, каже старшину синагоги: не бійся, тільки віруй.
Угу.
Ось це правило, я би сказав, що це номер один. Христос говорить ці слова кожному з нас сьогодні. Він каже, ти не бійся. Але він не просто каже, не бійся і роби з цим, що хочеш. Він каже, тільки віруй.
Угу.
Тому найперше, це, знову ж таки, це віра в Бога. І я схиляюся до думки, що якщо віра в Бога, вона, вона розвинута, вона знаходиться, ми знаходимося в близьких стосунках з Богом, то все ж таки нам не буде чого боятися. Ну, приклад, знову ж таки, те, що тільки що згадав, це Ілля. Він спочатку, по Божому повелінню, він зробив величезні чудеса, але коли в нього, знову ж таки, він відволікся, можна сказати, його духовність впала, тоді, коли Єзавель йому сказала, я прийду за тобою, він почав боятися.
Угу.
Але коли на нього виходили і, знову ж таки, біснувалися ці пророки, які були, він цього не боявся.
Угу.
Тому ми бачимо ось це таке протиставлення. Перше – це віра в Бога. Друге, я б сказав, що це знання. Що я маю на увазі? Знання – це як досвід наш минулий. І знання в, які, в якому плані? Що Бог з нами, що Він нас спас, Він хоче нам найкращого. Якщо ми це знаємо, і знаємо не просто з теорії, а знаємо з того, що в нашому житті це вже було, нам тоді не буде чого боятися, тому що віра в певною мірою базується на знаннях.
Угу.
Третє, що можна було би сказати, це послух. Послух Господу, тому що ми тоді виконуємо. Тобто, коли ми вже приборкали себе, ми віримо, і тоді ми йдемо далі, зробимо цей крок віри. Коли ми йдемо в послусі, то тоді наша віра зростає, і ми переборюємо таким чином страх.
Угу.
Але, ну, тільки послухом це так само можна було би сказати однобоко. Я би четверте додав, це мужність і постійність. Тоді, коли ми говоримо про те, що я буду докладати зусиль, я боюся цього. Але я знаю одне, Бог сказав мені не бійся, я знаю, що в Біблії є саме на цей випадок. Я не кажу про те, що не потрібно боятися там переходити дорогу, це зовсім інше.
Угу.
Ми зараз говоримо тоді, коли страх перед майбутнім.
Так, так.
Бог каже, не бійся майбутнього. Ми знаємо, що найкраще, він каже, якщо ти зі мною, якщо ти не відходиш від мене і ти в близьких стосунках зі мною, тобі немає чого боятися. Псалмоспівець дуже багато разів це, про це говорив, і ми бачимо ці висновки. Тому давайте ось ці три. Перше – це віра, друге – це знання, потім бачимо послух, він допомагає нам побороти страх. І четверте, це третє – це був послух, четверте – це ось ця мужність або постійність.
Угу. Угу. Цікаво. Тобто, в принципі, Бог е, все ж таки хоче, щоб ми спокійно жили, щоб ми не мали ось цього такого страху, який би заважав нам жити, так? Тобто, ну, можливо, так, підсумовуючи все, що ми сказали, певні висновки можете сказати.
Угу. Я скажу, але я хотів би додати ще один текст для роздуму. Відкрийте, будь ласка, Об'явлення, двадцять перший розділ і восьмий вірш. Там є дуже цікавий текст, який певною мірою мене спочатку, коли я вперше його прочитав, збентежив трішечки.
А, прочитайте, якщо.
Е, я запрочитаю. А лякливим, російською мовою, боязливих же, а лякливим та невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, що розпусту чинять, і чари роблять, і ідоложертвовникам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою, що є другою смертю.
Угу.
Мене дивує тільки одне. Тут є дуже багато серйозних прогріхів і гріхів, які є в людини. Але Бог сюди вписує так само страх.
Так.
Лякливим же. Той, хто боїться всього. І звідси можна зробити чіткий висновок. Недові... Переляк і страх в значенні тому, що тоді, коли він керує нами, коли ми боїмося майбутнього і постійно, це є ознака недовіри до Бога. Це є ознака того, що ми не віримо в Бога. І тому можна зробити дуже короткий, але ємний висновок. Християнин, він не повинен боятися майбутнього. Він не повинен боятися тих моментів, які дуже часто, е, ну, так мовити, в світі невіруюча людина постійно чогось боїться. Вона боїться за, навіть за своє життя. Християнин, каже Бог, не раз казав про те, що якщо ти віддаш за мене, і коли вона розуміє, якщо треба буде, якщо Бог вважає, що зараз я повинен припинити, повна довіра Богу.
Така повна довіра Богу повністю.
Тому ось ці моменти нам потрібно зрозуміти. Дитина не боїться своїх батьків. Вона їм пригає в руки з будь-якої висоти, якщо тато сказав «пригай». Тому Бог сьогодні говорить нам: не бійся, іди, слідуй за мною, виконуй заповіді і тільки віруй.
Угу. Тільки вірою. Тільки вірою.
Ось ці слова, вони є дуже важливими, тому це нехай буде підтримкою для того, щоб страх не керував нами.
Дійсно, це основа. Угу.
Але про всі інші одномоментні. Це нормально.
Ну так, тому що вони захищають наше життя. Дійсно, дуже дякую. Дякую, Назарію, за такі цікаві думки. Якось навіть я не задумувався над такими дійсно моментами. З іншого боку, дуже важливо все ж таки наголосити, можливо, я ще раз наголошу, що не треба переживати, якщо цей страх є, ну так, і, і від цього відчувати ще вину.
Угу.
То дійсно, оця основна така тема – тільки віруй.
Угу.
Краще концентруватися на вірі в Бога, стосунках з ним, і цей страх як рукою зніме. Дуже дякую, дуже дякую за розмову.
Да. І вам дякую.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про страх, як його перебороти і як Бог до нього ставиться. А з нами був священнослужитель Назарій Корещук. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Ми завжди готові вам допомогти, підтримати і помолитися разом з вами. У нас зараз музична пауза, після якої ми продовжуємо нашу програму.